Шановні студенти та викладачі, вітаємо вас з чудовим святом – Днем знань. Від імені студентської ради Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба вітаємо вас з новим навчальним роком.
Бажаємо міцного здоров'я, сили та наснаги, щоб кожен день приносив добрі новини та перспективи на краще, щоб навчальний процес проходив під мирним небом України.
Шановні викладачі, ви втілюєте мрію у реальність, вкладаючи знання та натхнення у молоде покоління. Ваша роль невимовно важлива, і ми вдячні вам за вашу працю та терпіння.
Першокурсники, пам'ятайте, що перший рік коледжу – це час адаптації та можливостей. Не бійтеся запитувати, досліджувати та виходити за межі зручності. Пам'ятайте, що помилки – це навчання, а кожна складність – це можливість зрости.
Бажаємо всім яскравого та плідного навчального року, незабутніх моментів та досягнень. Нехай цей навчальний рік принесе багато радості та нових здобутків.
Все буде Україна!